Добрий день, хлопчики й дівчатка!
Сьогодні на занятті ми з вами познайомимось з писанкою. Це такі дуже красиві, розфарбовані, розмальовані великодні яйця. Історія писанки як явища починається з далекого минулого, від язичницького культу, в якому вона була важливим елементом різноманітних обрядів і ритуалів. Писанка тісно пов'язана з релігійними віруваннями та уявленнями наших предків про створення світу, з родючістю і поклонінням йому, з урочистими ритуалами, пов'язаними з річним циклом відродження природи. Яйце є символом початку, символом нового життя, символом відродження. Таке значення відомо було всім народам в давнину, таким воно залишилось і до сьогодні. Ще до прийняття християнства писанка служила оберегом для її власника. Писанку наділяли магічною доброю силою, вона несла щастя, достаток, благополуччя та захищала від сил зла. Яйця, пофарбовані одним кольором, називають крашанками. Колір яйця також несе в собі певне значення. Червоний колір означає життя, радість, надію. Жовтий – це сонце, місяць, зірки, врожай. Блакитний – це небо, повітря, вода. Зелений – це весна, воскресіння, відродження природи. Фарби виготовлялись із різних природних матеріалів, з кори та плодів дерев, з трав та квітів. Прикрашали крашанки шляхом притискання різних рослин та занурювання у фарбу. Зараз ми теж можемо використовувати для крашанок натуральні природні фарбники, це відвари різних овочів, спецій. Технологія виготовлення писанок була різною. Найпоширенішим способом розфарбовування яйця було розписування. Розтопленим воском малювали різні орнаменти, після чого занурювали яйце у фарбу певного кольору, а місця, покриті воском, залишались білими.
Найпопулярнішими орнаментами в писанці були кривулька або безкінечник, вони означали життя, зірка або квадратний хрест – це були символи сонця, рослини, ялинові гілки означали здоров'я та красу, колоски пшениці – врожай. Були і інші технології виготовлення писанок. Це крапанки, наприклад, коли гарячим воском наносили плями, смужки, цяточки на шкаралупу, після чого яйце занурювали у фарбу, потім знову наносили крапельки воску і занурювали у фарбу іншого кольору. І потім, коли вже віск видаляли, то на яйці залишались різнокольорові цяточки. Виготовляли ще дряпанки або шкрябанці. Це яйце, забарвлене в будь-який однотонний колір, на якому потім за допомогою металевого вістря продряпували візерунок. Мальованки – це яйця з нанесеним на шкаралупу авторським малюнком. Ось такі вони красиві, магічні, загадкові, з багатовіковою історією наші писанки. Дякую, на все добре.